Доброго здоров'я глядачам Ютуба і мого каналу. Всім підписникам, слава Україні! Така справа, як я й казав в останньому відео, не останньому, не пам'ятаю, ну, про гречку одним словом. Чи варто, чи не варто її сіяти було, то тепер остаточно я скажу, що так, не варто. Подзвонив я на переробку гречки. Він сказав, почекайте, почекайте. І от на оцій неділі, на цьому тижні дав мені результат. Я спитався, що, куди і як, він сказав, тонну гречки я привожу очищеної від сміття, плачу йому сім тисяч вісімсот, він мені видає, ой, вже точно не пам'ятаю, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят кілограм першого сорту готової гречки і шістдесят кілограм другого сорту. Одним словом, шістсот кілограм із тони. І практично вісім тисяч заплатити. Я сказав ні, ну мені таке не вигідно. Я йому нічого не сказав, просто я так собі вдома порадився. Позвонив до знайомого, якому, якому я сою віддавав. І сказав, приготуйте, буду їхати, по сім гривень віддати. От ми піднімаємо, піднімаємо беги, тому що вони загружалися так хлопцями відрами, коли хлопці цей очищали. Вони не повні. І ми зараз наб'ємо повні і все, поскладаємо. Будемо чекати, коли позвонять. Позвонять мені. Я не буду здавати ні грама на переробку. Нафіг вони мені потрібні. Я гектар виорати тисячу гривень каністра солярки. Потім посіяти, виробити і посіяти. І десикувати. Ну так же приблизно чудне, чудне, чудне каністра йде. Нехай буде п'ятсот, тисяча п'ятсот, плюс насіння, віддати їм енну суму, як я вже сказав, сім тисяч вісімсот, чи вартує шкірове право. І продати по двадцять. І то я буду продавати бог знає скільки. І воно не вартує абсолютно, воно по нулях виходить, а може ще й не виходить, я точно не рахував. І так здам і все. Отаке моє коротеньке відео, мої дорогі.
Треба місце освобождати. Будемо цей, що пшениця у нас тут є. Треба перевести в інше місце. Готуватися до, до сої. Оцей мішок Павло переносив, подобавляю всюди, всі, всіх остатніх вісім мішків. І будемо дивитися. Тепер, хто знає, то треба зважити, скільки приблизно в бегу буде гречки, наскільки вона легша. Зараз будемо важити на такій вазі, на звичайній літру, літру зважимо. Пшениця сімсот грам, по-моєму.
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят, ну залежить яка.
Кубів.
Отаке то, мої дорогі. Так що гречку більше я в життю в суму тут не буду мати, не буду сіяти. Вона мені не потрібна. Хоч біля неї роботи практично не було. Тільки що десикував чотириста з чим-то літрів, чотириста з чим-то гривень на гектар. І сиділо хлопці два дня очищали то все. Тому що сортувальниця невелика.
До, до третьої ночі, ні?
Та до третьої ночі то останні, останні півтора прицепа. Все, мої дорогі. Напишіть, по чому у вас переробка коштує. Кажуть, в Тернополі вроді дешевше. Ну я все, і мені вже від, від, відпала охота. Ніякої гречки. Хотів для себе трошки, а так я з такими цінами я краще куплю. Всього доброго, підписуйтесь, коментуйте. Здоров'я, здоров'я, здоров'я ще раз, слава Україні.